Вже вийшли Sony WH-1000XM6, але я покажу, що сталося з моїми Sony WH-1000XM4 за 5 років використання. Як бачите, пластик цілий. Перші 3 роки як нові, на четвертий почали тріскатися амбушури та оголів'я в місцях, де вони прилягають до голови, але все працює. Якщо цікаво, як я буду замінювати амбушури та оголів'я, стоп. Таке відео я б записав кілька днів тому, але одного ранку після 30 хвилин перегляду відео в лівому вусі я почув це. Тепер замало просто замінити амбушури та оголів'я. Чи зможу я їх привести до ладу та відремонтувати? Сподіваюся, що так. Коментуйте та підписуйтеся, щоб дізнатися. А для тих, хто дивиться відео до кінця, додаткова інформація. В кінці 2024 року Sony випустили оновлення, яке нарешті дозволило заряджати навушники від дроту Type-C на Type-C.